Незважаючи на активне обговорення можливого припинення вогню, українські міста вже четвертий рік поспіль зазнають постійних обстрілів. Видання «Українська правда» розібрало популярні міфи про безпеку під час ракетних атак на кшталт правила двох стін. Щоб дізнатися, чи варто покладатися на ці настанови, підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. На жаль, експерти видання зазначають, що правило двох стін не допоможе уберегтися від ударної хвилі нових типів дронів, які використовують окупанти. Навіть перебування в захищеному приміщенні не завжди гарантує безпеку через велику потужність боєприпасів, якими оснащені ворожі безпілотники. Дві стіни здатні лише частково знизити ризики, але не захищають від ударної хвилі, уламків чи прямого влучання снаряда. До того ж, матеріали та конструкція стін значно впливають на їхню здатність захищати від вибуху. Найнебезпечніший у цьому плані матеріал – гіпсокартон, який взагалі не витримує серйозних навантажень. Натомість цегляні стіни товщиною не менше за п'ятдесят сантиметрів можуть надавати будівлі частковий ступінь захисту, якщо вона не перебуває в епіцентрі вибуху. Також вважається, що забезпечити мінімальний рівень захисту від легких уламків або дрібних фрагментів можуть меблі. Однак меблі не здатні нейтралізувати великі уламки, ударну хвилю або пряме влучання. Навіть товстий дерев'яний стіл не зупинить уламок артилерійського снаряда. Якщо ви вже опинилися у ситуації, коли немає доступу до спеціального укриття, меблі можуть бути лише додатковим захистом. У цьому випадку, наприклад, товсті матраци, подушки або ковдри, покладені на меблі, можуть частково зменшити небезпеку від дрібних уламків. Інший поширений міф про безпечне перебування під час обстрілів у коридорі, ванній кімнаті або гардеробній. Втім, такі приміщення зазвичай розташовані в центрі квартири або будинку і мають стіни з тонкого матеріалу, які не захищають від сильних ударів. Не треба особливо розраховувати також на підвальні приміщення, особливо на погреби у старих будинках, які не лише не надають достатнього захисту, а в деяких випадках можуть нести додаткову загрозу. А підвали в будівлях радянського зразка взагалі часто не відповідають сучасним вимогам безпеки, адже не проєктувалися як укриття, тому їхні конструкції не здатні забезпечити належний рівень захисту. До того ж, експерти нагадують про транзитні комунікації. Наприклад, прориви трубопроводів при влучанні снаряда навіть поряд з будинком можуть стати серйозною проблемою для людей, які переховуються у підвалі. Тому врятувати ваше життя під час масованих обстрілів, нагадують експерти, можуть лише спеціальні укриття. Як то кажуть, бережіть себе. Понад вісімдесят три відсотки від усіх шахрайських схем з платіжними картками в Україні припадають на інтернет-схеми, а методи зловмисників стають все більш витонченими. Через це навіть експертам Нацбанку та комерційних установ важко повністю викорінити шахрайство. У який спосіб частіше за все виманюють гроші в українців і чим можна захиститися від цього. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі.
Шахраї часто використовують психологічні прийоми, щоб змусити людей діяти імпульсивно, не обдумуючи свої кроки. Кількість зловмисників, що діють за допомогою соціальної інженерії, за останні два роки зросла майже на шістдесят відсотків. За попередніми підрахунками, за цей час шахраї вкрали у громадян близько одного мільярда шестисот мільйонів гривень, повідомляє УНІАН. Експерти називають п'ять схем обману, що активно використовуються злочинцями. Шахрайські інтернет-магазини заманюють клієнтів нереально низькими цінами, пояснюючи це ліквідацією складу, розпродажем контрафакту або продажем демонстраційного товару. Щойно покупець вносить передоплату, зловмисники перестають виходити на зв'язок або взагалі вносять клієнта у чорний список контактів. У телефонних дзвінках шахраї можуть представлятися співробітниками банку і лякати жертву тим, що її рахунок намагаються зламати, тому їм необхідно просто зараз отримати конфіденційну інформацію, щоб запобігти цьому. Психологічний тиск, навіювання та нейролінгвістичне програмування вкупі з ефектом несподіванки спрацьовує на багатьох громадян. Під час війни шахраї використовують соцмережі для фіктивного збору коштів для армії або ж просять про допомогу для постраждалих. При цьому часто використовують справжні світлини і назви військових бригад, представляються знайомими або родичами військових чи постраждалих. Також активно створюються фейкові сторінки реально існуючих фондів, що нібито збирають кошти на Зе Ес У або боротьбу з глобальними катастрофами чи епідеміями. Шахраї використовують імена відомих політиків або фондів, щоб паразитувати на громадянах, які довіряють їм та охоче реагують на ініціативи соціальної допомоги. Через те, що під час війни такі програми для українців дійсно стали поширеними в різних країнах світу, деякі громадяни попадаються на цю приманку. Клієнтів часто заманюють на фальшиві онлайн-програми допомоги, де різними шляхами заволодівають коштами жертв. Зловмисники розсилають повідомлення про нібито легкий заробіток в інтернеті. Насправді це спроба виманити персональні дані або гроші. Багато таких повідомлень з пропозицією роботи надходить начебто від популярних онлайн-платформ – Тіктоку, Ютубу, Розетки тощо. Ще один сучасний метод обману – нібито помилково надіслані повідомлення з даними входу до електронного гаманця іншої людини, де зберігається значна сума коштів. Передбачається, що отримувач такого повідомлення перейде за посиланням та скористається наданим логіном і паролем, аби вивести звідти гроші. Звісно, для їх зарахування йому необхідно буде передати зловмисникам свої банківські дані. У цій схемі жертва отримує невинне повідомлення від людини зі списку контактів, акаунт якої було зламано. У ньому міститься посилання, за яким необхідно зареєструватися, аби віддати свій голос за дитину, що нібито бере участь у конкурсі. При реєстрації необхідно буде ввести код, який надійде на вказаний мобільний номер. З цим кодом та номером телефону зловмисники отримають доступ до фінансових рахунків жертви.
Зловмисники надсилають повідомлення, де вказано, що посилка не може бути доставлена Укрпоштою через відсутність адреси. Клієнту пропонується перейти за посиланням та вказати свої дані, які потім використовуються шахраями для заволодіння особистими та фінансовими даними. Також вам може надійти сповіщення про посилку, яка дійсно чекає на вас у відділенні нової пошти. Це відправлення з невеликою післяплатою, тому якщо ви часто отримуєте посилки з покупками, то можете разом зі своїми реальними замовленнями забрати і цю випадкову коробочку з якимось непотребом. Фахівці з кібербезпеки закликають українців бути обачними і виваженими під час користування соцмережами та телефонних розмов із незнайомцями. Досвідчені покупці знають, що обираючи товар на вагу у супермаркетах, варто завжди звіряти його вартість на ціннику та суму на стікері при зважуванні. Втім, виявляється, загроза для ваших коштів криється не лише у цьому. Як іще в магазинах наживаються на клієнтах і куди можна скаржитись на обвішування. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Однією з поширених проблем в українських супермаркетах є використання вагів, що не пройшли повірки. Відповідне тавро повинне бути на кожних вагах у магазині. В іншому випадку ви не можете бути впевнені, що не платите за повітря. За словами експертів захисту прав споживачів, покупець має право вимагати у продавця документи, що підтверджують проходження засобами вимірювання періодичної повірки. Якщо ж товар продається на ринку, можна звернутися до адміністрації для надання вимірювальних приладів. Відмова у задоволенні цих вимог є порушенням прав споживача, тому покупці можуть звертатися зі скаргою до Держпродспоживслужби чи суду, зазначає обоз крапка ю а. Крім того, завжди звертайте увагу на цінники. За законом магазини та супермаркети зобов'язані вказувати точну, зрозумілу та лаконічну інформацію щодо вартості товару і не вводити в оману покупця. Зокрема, з цінників має бути зрозуміло, якій вазі відповідає зазначена вартість товару. Порушення цих правил також може стати причиною притягнення до відповідальності. У Держпродспоживслужбі зазначають, оформлення цінників здійснюється до надходження товару у торговий зал, але працівники магазину повинні перевірити їхню наявність та правильність оформлення до початку роботи закладу. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.